Заїхали до України, були ті, хто думав, що Україна не протримається і місяця. Тому ніхто, ніхто не має забувати, що аби ви були тут знову 2 роками пізніше, і аби Україна продовжувала стояти сильною і вільною, це вже величезна перемога. Путін зазнав поразки, йому не вдалося підкорити Україну. Вільні, мужні люди України кинули йому виклик. І, відповідно, сильна, рішуча підтримка США і наших союзників більш ніж 50 країн у Європі та по всьому світові важлива. Україна вийде з цієї війни сильною, гордою і міцно закріпленою у систему Заходу, якщо ми її не покинемо. Американці мають пишатися тою роллю, яку вони відіграли у підтримці успіху України. І ми продовжитимемо надавати Україні необхідне обладнання і зброю стільки, скільки зможемо, включно із 200 мільйонами доларів допомоги. Цей пакет я схвалив сьогодні. Це ключовий пакет, який містить різноманітні форми озброєння. Але без достатнього додаткового фінансування ми дуже швидко наближаємося до межі нашої спроможності підтримувати Україну. Путін робить ставку на тому, що США не зможуть допомогти Україні. І тому ми мусимо, ми мусимо, мусимо, я підкреслюю, довести, що він помиляється. Конгрес США має, як я просив його минулого тижня, насправді дивно, що ми дійшли до цієї точки, має надати підтримку. Ми мусимо зрозуміти, як на цю ситуацію дивляться по всьому світові і як Росія нею користається. Російські лоялісти в Москві раділи тоді, коли республіканці проголосували за блокування допомоги Україні. Більшість російської пропаганди заявила, і я цитую: "Молодці, республіканці, так тримати". Я хочу підкреслити, ось є ведучий пропагандистського шоу на російському телебаченні, він так сказав: "Молодці, республіканці, так тримати. Це те, що нам треба". Якщо російські пропагандисти вам аплодують, треба замислитися, що ж ви таке робите. Історія судитиме суворо тих, хто не надав підтримку справі волі. Свобода України зараз під питанням. І якщо ми не зупинимо Путіна, ми наражаємо всіх на небезпеку. Путін не зупиниться. І агресори по всьому світові отримують поштовх, аби брати те, що їм хочеться, силою. Пане президенте, я не покидаю Україну, і її не покинуть американці. Чітка більшість в обох партіях по всій країні і в Конгресі підтримує Україну. Вони розуміють, так само як і я, що успіх України і її спроможність кидати виклик агресії в майбутньому необхідна для безпеки світу загалом. І я неодноразово повторював з першого дня на посаді: нам потрібно, аби Нам, звичайно, потрібно внести зміни до міграційної системи у США. Конгрес має над цим попрацювати. Мої колеги, моя команда працює із демократами і республіканцями у Конгресі. Ми намагаємося знайти двопартійний компроміс. Хочемо внести зміни до нашої політики і забезпечити необхідні ресурси для безпеки південного кордону США. Демократія базується на компромісі, і ми готові до такого компромісу. Але брати фінансування для України в заручники, аби намагатися домогтися республіканських політичних цілей, неправильно. Нам слід знайти реальні практичні рішення. Я попросив Конгрес також надати фінансування для Ізраїлю, аби він міг боротися проти Хамасу, а також протидіяти різноманітним викликам, в тому числі з боку Ірану. Національний радник Салліван поїде до регіону цього тижня, зустрічатиметься з ізраїльськими представниками і підкреслюватиме нашу підтримку Ізраїлю, а також підкреслюватиме необхідність захисту цивільних і забезпечення надання гуманітарної допомоги у секторі Газа. Секретар Остін також відвідає регіон цього тижня, аби посилити міжнародну роботу стосовно підтримки подальшої комерційної діяльності у Червоному морі. Весь світ дивиться на нас, тож давайте покажемо їм, хто ми такі. Америка – це про свободу сьогодні, завтра і завжди. Америка проти тиранії, проти агресії і притіснення. Америка на боці українців. Дякую ще раз, пане президенте, за те, що ви з нами тут сьогодні. І дякую за все те, що Україна робить в плані захисту свободи у світі. Я вас запрошую до слова, пане президенте.
Thank you very much.
Дуже щиро дякую, пане президенте Байден, шановні журналісти. Я радий бути тут з вами особисто. Хочу подякувати вам і зазначити, чого нам вдалося досягти разом, захищаючи свободу життя. В Україні ми продовжуємо боротьбу за нашу державу, за нашу свободу, за свободу Європи. Ми підкреслюємо, що ми боремося за свою свободу і вашу. І цей слоган резонує не лише в нашій країні, він відгукується не лише в наших серцях, не лише в Україні, а також у Польщі, у Балтійських державах, у Молдові. Там, коли свобода сильна в одній країні, вона сильна усюди. Коли вона горить в одній душі, вона стає доступною іншим. Українці уже двічі провели революції лише у цьому столітті. Уже ось 9 років ми ведемо повно Уже протягом 2 років ми є жертвами повномасштабної війни. 9 років триває збройний конфлікт у нас в країні. І що би Путін не намагався зробити, він не досяг перемог в Україні. Завдяки нашим успіхам у обороні інші європейські держави захищені від російської агресії. Не так, як це було раніше. Україна тепер може кинути виклик російській диктатурі, аби наші діти та інші народи не мусили проливати кров і жертвувати життям, захищаючись від російської агресії. Ми вже досягли суттєвих успіхів. Ми продемонстрували, що наша мужність і партнерство сильніші за будь-яку російську агресію. Ми звільнили 50% тих територій, які Росія окупувала після лютого 22-го року. Ми очистили Чорне море, ми відновлюємо свою економіку завдяки морським спеціалістам. Україна досягла 5% зростання ВВП цього року, і це демонструє ефективність нашого економічного партнерства. Ми забезпечуємо те, що і ми демонструємо, що жодна російська ракета не сильніша і не мудріша за американські системи Петріот, за які ми дуже дякуємо. І навіть в умовах війни ми продовжуємо реформування держави, зміцнення наших інституцій. Сьогодні я і президент Байден обговорювали, як зробити нас сильнішими наступного року. По-перше, в питанні протиповітряної оборони, в питанні розриву російської логістики на наших територіях. Пане президенте, величезне спасибі за вашу підтримку за цими напрямками. І подібно до того, як ми досягли перемоги в Чорному морі, ми хочемо одержати повітряну перемогу. Ми хочемо розтрощити домінування Росії в повітрі. Це посилить наші наземні війська в 24-му році. Якщо ми контролюватимемо небо, нам стане легше. Той, хто контролює небо, контролює і тривалість війни. І також я хочу подякувати за іще один відчутний пакет військової підтримки. А по-друге, хочу зазначити, що вчора я зустрічався із представниками оборонного сектору США. Вони надали свої поради стосовно того, як прискорити і підвищити ефективність роботи нашої оборонної промисловості. Я дуже дякую президентові Байдену за цю ініціативу. Ми розпочали із США. Спільними зусиллями Україна і США можуть зміцнити арсенал демократії. Це важливо для всіх вільних держав, а також для США.
Оскільки підприємства американські будуть мати змогу розвивати технології, створювати робочі місця. І важливо розуміти, що 2/3 американської підтримки для США, для, вибачте, США для України так чи інакше генерує дохід для американської економіки. Я також повідомив про те, що Україна виконала всі рекомендації Європейської комісії стосовно підготовки до рішення щодо початку перемовин про вступ України до Європейського Союзу. І ми постійно підтримуємо комунікацію з європейськими лідерами стосовно наших спільних кроків, санкцій та політичної діяльності щодо створення тиску на Росію. Американське лідерство надзвичайно важливе у підтриманні цієї єдності, що служить інтересам усього вільного світу. Я дякую США за нові санкції. Сьогодні ми торкнулися в обговоренні подальшої ізоляції Путіна і того, що його потрібно змусити заплатити за агресію. Дуже важливо, аби ще до кінця цього року ми послали потужний сигнал нашої єдності агресорові і продемонстрували єдність України, США, Європи, усього вільного світу. Все, про що ми говорили сьогодні, допоможе нам у прийдешньому році, 24-му році. Сьогоднішнє обговорення у Білому домі, у Конгресі, з обома партіями, з обома палатами. Всі наші обговорення були дуже продуктивні. Я хочу подякувати за двопартійну підтримку. Різдво наближається, і від імені усіх українських родин, яких розлучила війна, я хочу сказати, що найбільша мрія, найбільше бажання українців це аби війна завершилася перемогою для нас. Ніхто, окрім Путіна, не бажає тривалої війни. Ми мріємо про мирне, переможне Різдво, і ми сподіваємося, що наші успіхи на полі бою переростуть у мир. Ми до нього рухаємося спільно із вами і завдяки вашій підтримці. Величезне спасибі, пане президенте. Дякую, Америка. Слава Україні! Дякую. Гаразд, ми зараз відкриємо можливість для запитань, і я запрошу першого представника журналістської спільноти поставити запитання. Гаразд, бачу, Денні Кемп, прошу. Дякую, пане президенте. Для президента Байдена запитання. Контрнаступ України наштовхнувся на труднощі, Конгрес блокує підтримку. Схоже, що Володимир Путін готовий просто зайняти вичікувальну позицію. Тому запитання, яка стратегія США в Америці, вибачте, в Україні, як розвернути всю цю ситуацію? І якщо не вдасться цього зробити, то в який момент ви скажете Україні з дружньої точки зору, що варто розпочинати перемовини? Пане президенте Зеленський, Вітаю у Вашингтоні. Чи почули ви від Конгресу і від президента Байдена те, на що розраховували? Чи ви покидатимете США більш схвильовані і невпевнені, ніж коли прибували? Гаразд, я тоді перший відповідатиму. Давайте згадаємо контекст. Згадайте, який шлях пройшла Україна. Росія зазнала невдачі в тому, аби знищити Україну, стерти її з карти, включити її до складу Росії. Україна відвоювала більш ніж 50% тих територій, які Росія захопила із лютого 22-го. Україна змусила Росію відвести свій флот із Чорного моря і має змогу експортувати зерно. І завдяки мужності українців, і завдяки підтримці Конгресу цього всього вдалося досягти. Йдеться не лише про американську підтримку. Більш ніж 50 держав підтримують Україну у військовому плані, економічному плані, гуманітарному плані. США виділили 75 мільярдів доларів, наші партнери виділили 100 мільярдів доларів. І більш ніж 90% нашої підтримки у сфері безпеки в Україні витрачається у США, тому що ми закуповуємо у наших підприємств озброєння для України. Нам слід зробити так, аби Путін і надалі зазнавав невдач в Україні, Україна зазнавала успіхів, і найкращий спосіб це зробити – це схвалити додаткове фінансування. Якщо ви не проти, я відповідатиму українською.
Thank you. First of all, I would like to add to
Дуже дякую. І перш за все я хотів би додати до коментарів президента Байдена.
About successes.
В тому, що стосується успіхів, я вважаю, що ці успіхи далися нам непросто, але, незважаючи на це, вони дуже серйозні. Це були серйозні кроки вперед. Ми вже здобули перемогу в морі, ми знищили кораблі Російської Федерації, ми відкинули залишки флоту Росії до російських територіальних вод. Так, у них досі залишаються деякі активи у Чорному морі поряд із тимчасово окупованим Кримом, але ми продовжуватимемо діяльність. Нам вдалося знищити 20 тисяч найманців групи Вагнера. Це були серйозні найманці, які займалися підривною діяльністю по всьому світу, в Африці, в Сирії, в Україні. Вони привносили величезну кількість хаосу, і ядро цієї терористичної організації тепер просто не існує нашими зусиллями. Так, ми зіткнулися з труднощами, але нам вдалося досягти цих успіхів. Більше того, Росії не вдалося окупувати жодної одиниці нашої території, жодного села, жодного населеного пункту. Ми продовжуватимемо роботу по очищенню. Звичайно, у нас є чітка ціль, у нас є чіткий план, але якщо я не маю змоги публічно розголошувати плани наших операцій на 2024 рік. А що стосується того, чи почув я